Друзі, вітаю всіх! Сьогодні хочу приготувати млинці за своїм улюбленим рецептом. Вони виходять тоненькі, дуже ніжні, дуже довго залишаються м'якенькими і вони готуються на дріжджах. Дійсно, рецепт неймовірний, готуйте з любою начинкою, вони виходять завжди смачними. Першим ділом до яєць додаю п'ятсот мілілітрів молока. Завжди текстура млинців виходить набагато ніжнішою, якщо е, додавати п'ятдесят на п'ятдесят води та молока. На той випадок, якщо у вас немає молока, можна замінити кефіром, можна замінити кислим молоком. Це може бути пряжене молоко, це може бути ряженка, навіть можна приготувати на сироватці. Саме головне, якщо ви додаєте молочний продукт з кислинкою, просто додайте дрібку соди для того, щоб, для того, щоб цієї кислинки не відчувалося в тісті. Далі додаю пресовані дріжджі, у мене йде п'ятнадцять грамів. Обов'язково додаю столову ложку цукру і необхідно ретельно все перемішати, щоб дріжджі розчинилися. Тепер вже на даний момент я додаю попередньо просіяне борошно вищого гатунку. Необхідно ретельно все перемішати, перемішати, щоб не лишалося грудочок. Тільки після того я додаю гарячу воду. Після того, як тісто ретельно перемішане, тонкою струйкою додаю гарячу воду. Не хвилюйтеся, дріжджі не зваряться, тому що молоко я брала з холодильника, воно достатньо таки холодне, і якраз поєднання гарячої та холодної температур і створить ту необхідну, приємну, е, теплу температуру, при якій і будуть працювати дрожжі. Обов'язково додаю сіль за смаком, додаю рафіновану олію без запаха, мені знадобиться в середньому двадцять п'ять-тридцять мілілітрів. Тепер все ще раз гарненько перемішую і лишаю на годину постояти. Зверху має з'явитися пінна шапочка. Ось така вже пінна шапка в нас на поверхні. Ще раз ретельно перемішую і переходжу до розігрітої пательні. Ну і, звісно, млинці смажу, як зазвичай, за звичайними класичними стандартними рецептами. Ну і я буду готувати млинці з м'ясною начинкою. Я для цього попередньо відварила свинину. Свинини в мене пішло в середньому шістсот грамів, але все залежить за смаком, скільки ви хочете її додати. Цибульку необхідно так само нарізати та обсмажити. Ми будемо її додавати до м'ясної начинки, перекручувати разом з м'ясом. Цибулю так само, тобто її кількість ви додаєте за смаком. Хтось любить більше, хтось любить менше, тому тут все вже індивідуально, як то говориться, коригуйте, як вам подобається. Ну, а щоб цибуля скоріше підсмажилася та скоріше набула тої ароматної золотавої скоринки, додаю завжди дрібку солі. Тоді вона набагато скоріше смажиться і виходить неймовірно красивого кольору. Після того, як цибулька вже готова, разом з м'ясом її пропускаю через насадку м'ясорубки. Залишається тільки додати молотий перець, сіль. Одним словом, доводимо начинку до смаку та залишається посмажити млинці та її завернути. Все робиться дуже просто, швидко, а рецепт дійсно виходить улюблений та смачний. Дно пательні змащую тоненьким шаром олії, наливаю тісто та смажу з обох сторін до красивої золотавої скоринки. Готується дійсно просто і виходять дуже ніжні млинці. Подивіться, якими красивими вони виходять. Вони смачні самі по собі, навіть без начинки, але я обов'язково загортаю за проханням моєї сім'ї м'ясну начинку і лишається тільки поставити чайник. Тому обов'язково готуйте та смакуйте.
Ну, а я від вас буду чекати вподобайок та обов'язково коментуйте. Я тоді буду знати, які найбільші рецепти вам до вподоби. Мирного вам неба, смачних вам свят, бережіть себе та будьте здорові! До зустрічі!